Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну і надію, що все-таки ми побачимо, як для декого стане земля скловатою, особливо тими, хто ховаються за фразою «опозиція», російська опозиція, ну і вже тепер до них долучилася білоруська опозиція. Ви скажете, Лапін, що ти такий злий? Для чого ці емоційні гойдалки? А скажіть мені, будь ласка, а як мені не бути злим і не розповісти вам про цю гойдалку? Давайте по порядку з цього і почнемо. Отже, Кирило Буданов, головне управління розвідки, повідомили нам, продемонстрували кадри звільнення з полону сто чотирнадцять цивільних, яких утримували на території Білорусі. Хороша новина, в принципі, оплески. От, значить, переговорні містки працюють, як би там не було, обміни полоненими відбуваються, звільнення заручників відбувається, супер. Але разом з українськими цивільними також звільнені були і білоруські так звані опозиціонери. І тут мене, чесно кажучи, вкурвало, тому що вони прийшли на прес-конференцію, увага, де? Правильно, в Києві після звільнення вони вийшли. Вийшли і насрали, перепрошую, велику-велику кучу лайна нам всім на голову. Доповідаю тепер більше в деталях. Отже, на цій прес-конференції у цих опозиціонерів запиталися, чи підтримують вони полк Калиновського та білоруських добровольців, які воюють на боці Збройних сил України. А також було заявлено в цьому запитанні про злочини російських військових. І ось що відповів головний, один із головних білоруських опозиціонерів, ну це зараз я не про Тихановського, а про щойно звільненого Бабаріку.
Где человек родился, они зависят от моральных принципов самого человека. И их нельзя поддерживать ни в коем разе. Нельзя оправдать, что это можно делать, потому что я за справедливость. Нет, этого нельзя делать. То есть есть объяснение, почему ты делаешь, но оценка самого нравственного поступка, она от этого не может меняться. И
Зараз я трішечки розповім. Тобто, неважливо, чи це білоруські солдати, чи не білоруські солдати, які воюють з боку України за те, щоб ми вистояли від агресора, тобто які виступають на стороні жертви у протистоянні з агресором, так от він їх, каже, не можна підтримувати. Бабаріко каже, їх не можна підтримувати. Але далі ще буде.
поэтому ответ на ваш вопрос, он содержится там именно там в самом вопросе. Таких людей нельзя поддерживать. Но это не значит, что это там, там совершают исключительно там, россияне говорят, это там, украинцы совершают, украинцы говорят, это россияне, кто-то говорит, или еще точно так же, как мы сам... Правильно наголос украинцы. Да, да, значит, это
Цікаво. Тобто це стосовно злочинів і того, що творять тут росіяни. Він каже, що ну, росіяни говорять, що це українці творять, українці говорять, що це росіяни творять. Тобто народ, якщо ви хочете щось знати про білоруську так звану опозицію, то ось це вона. Це на кшталт як Навальна і Кара-Мурза від росіян. Тобто неймовірними зусиллями їх звільняють, а вони, виходячи, починають лити лайно. Розповідати, що от, ну, тут же ж не все так однозначно, росіяни говорять, що це українці творять, а українці говорять, що це росіяни творять. Але в цій історії є ще один нюанс, я вам хочу сказати. А ви знаєте, хто задавав ці питання? Я вам скажу. Це питання задавав український блогер Золкін. Тобто людина, яку ми називаємо вбивця мусор, у нас попадає на прес-конференцію. Давайте далі їх продовжувати, пане Зеленський, піарити, бо ж вони мають мільйонну аудиторію. Я чесно скажу, ще раз наголошую, воно сказало, що тут не можна підтримувати тих, хто бореться, допомагає країні жертві, і для мене тут можна поставити крапку. До речі, Марія Колєснікова, та, що ви бачили, збоку сидить, повністю погодилася з тим, що сказав попередній, так би мовити, ну, скажімо так, доповідач. Отже, друзі, кожного разу, коли вам будуть розповідати, що є білоруська опозиція, яка бореться проти режиму Лукашенка, а є русская опозиція, которая, э, перепрошую, російська опозиція, которая бореться проти режиму Путіна, то це все не опозиція. Ні. Це ручні обезьянки. Їхні ручні обезьянки. Для того, щоб було альтернативне мнение. А ми маємо розуміти, що оце от звільняти, ну, чесно кажучи, ліпше пару ще наших полонених поміняли би на них. Ну, така моя думка. Це моя суб'єктивна точка зору, але я хотів нею з вами поділитися. А ми з вами їдемо далі. А далі ще одна цікава стаття, але вже в західному медіа, і вона стосується якраз таки Путіна і Трампа. Отже, американський дослідник Кріс Міллер в статті для Wall Street Journal висловився, що ключовою помилкою Вашингтона, а саме Трампа, полягає у хибному припущенні, що Путін мислить категоріями бізнесу. Ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли чекісти грають проти ріелторів в шахи, але шах, шаховими фігурами, але в Чапаєва. Ну, це я так вже казав. Тим не менше, На думку автора, ця помилка полягає в хибному припущенні, що саме Путін мислить категоріями бізнесу. Насправді ж, російський президент керується імперською логікою і не вважає економічні вигоди достатнім стимулом для завершення війни. Дуже цікава теза, і вона ще раз підтверджує те, про що ми з вами говорили. Міллер наголошує, що майже за чотири роки повномасштабної війни та санкційного тиску Москва зберегла незначний профіцит зовнішньої торгівлі, стабільні нафтові доходи та рубль, який не зазнав катастрофічного падіння. Не в останню чергу через те, що західні країни не, вж... не наважилися остаточно припинити експорт російської нафти. Ну і саме головне, на що звертає увагу цей дослідник, що стратегія миру через прибуток є хибною. Тому Путін погодиться на припинення вогню лише тоді, коли буде переконаний, що воєнна перемога неможлива. А для того, щоб Путіна легше було переконати, що воєнна перемога неможлива, весь світ має стати на захист України. І в даному випадку ракети «Таурус» мають бути в нас. Це з боку Німеччини. Томагавки теж мають бути в нас. Це з боку Америки. Взагалі, дуже мені подобається і імпонує останнім часом заяви Каї Каллас. Вона непогано розказала. Ну, як мінімум, вона вважає, що угода Європейського Союзу щодо фінансування України стає все більш складною. Про це вона написала в Блумбергу. Бо зусилля Європейського Союзу використовувати російські активи як основне джерело міжнародного фінансування для України стають все більш складними, оскільки лідери намагаються <laughs> дійти згоди щодо рамкової угоди. Ну, думаючи, що рамкова угода щось вирішить. Але ця ж сама Кая Каллас продовжує говорити про те, що якщо Донбас впаде, то впаде фортеця. І тоді вони, тобто росіяни, точно продовжать захоплення всієї України. А якщо Україна впаде, то інші регіони також опиняться в небезпеці. І ми знаємо це з історії, і ми повинні вчитися історії, додала вона. Вона закликала європейських лідерів бути чіткими щодо фактів. У нас один агресор, цитата, і одна жертва. І це їй потрібні гарантії безпеки. Це Україна, а не Росія. Вона також додала, що одна із причин, чому країни прагнуть бути частиною НАТО, полягає в тому, що вони не хочуть, аби Росія вторглася до них. Але ті країни, які говорять, що Україна не має бути членом НАТО, вони дуже сильно ризикують. Бо я так думаю, що після виходу американців з НАТО єдина армія, яка зможе втримати Росію перед їхніми кордонами, це є Україна. І тут як крути, як не верти, але вся ця західна, так би мовити, допомога для України – це не допомога, це інвестиції у власний, власну безпеку. Ну, я до цього так відношуся і вам також про це хотів сказати. Ну, але є ще одне дуже важливе. І це питання України і відмови України в членстві в НАТО. Зараз я скажу. Вже відреагували оборонні акції, які знижуються, оскільки Зеленський відмовляється від заявки України до членства в НАТО. Про це повідомляє сі ен бі ес. Найбільший виробник зброї Німеччини, компанія Rheinmetall, до одинадцятої тридцять ранку в Лондоні, значить, їхні акції впали більше як на два з половиною відсотки. І німецькі компанії Hensoldt та Renk також перейшли в негативну зону. Президент Володимир Зеленський заявив на вихідних, що Україна готова відмовитись від давньої мети вступу до військового альянсу НАТО в обмін на альтернативні гарантії безпеки. Ну, як вони там в договорі пишуть, запевнення безпеки. Запевнення – це не гарантії, але вступ до НАТО малоймовірний через позицію деяких членів, але ця заява означає значну зміну саме політики України. сі ен бі сі дуже гарно про це сказали, мені дуже цікаво. А наш гідрант Конституції поклав на Конституцію вже свій гідрант? Я не знаю, як це назвати. Тобто ми сьогодні чуємо з західних медіа, що конституційно закріплений напрямок розвитку країни в НАТО і Європейський Союз міняється. І це є розворот. Ви мені скажете, Лапін, ну якого ти біса такий упоротий? Ну нас же ж все рівно в НАТО не беруть. Питання не в тому, куди нас беруть чи не беруть, а питання в тому, куди ми йдемо. І якщо ми міняємо свій курс, то я хочу нагадати Володимиру Олександровичу Зеленському. Колись Янукович поміняв курс від Європейського Союзу. Я так бачу, Міша Подоляк у вас forever. Ну окей, я думаю, що ми це питання ще з вами розглянемо більш детально, коли будуть вже офіційно опубліковані е, результати цих заяв. Бо, чесно кажучи, поки що це джерела, поки що це медіа, поки що це у вигляді припущень. Я хочу почути риторику. Друзі, як би там не було, наше завдання сьогодні, як пишуть хлопці на передовій, наше завдання простояти хоча б на один день більше, ніж вони. І тоді вони впадуть. Десь так. Ми переможемо. Слава Україні!